А я з журналістом коло зефіра за стадіоном, мусор. Є у людей, які щоб того не було контейнерів, і вони висипали сюди. Що не висипати у контейнер? Можна ж у контейнер висипати. Рядом же ж це контейнер.
Пішохідна зона, відпочинок і.
Ну, є
О. А, навіщо це робити, якщо 10 метрів поруч є нормальні контейнери?
повітряна тривога. Є такі люди, ми вже замічали. Їде з села, не платить за вивоз сміття, грузить, то хорошо, хоч він не ето. І висипає десь. Знайшов місце і висипає. Тоже ж треба попасти на той момент, коли він висипає. Сфотографувати, зафіксувати його і прийому составити протокол. Дивіться вниз, це коли води нема, висипати сюди, якщо є контейнера. Оце це сміття.
Ось на пляшці 8 лютого 24 року тільки вироблено. Тобто це буквально хтось ось нещодавно в цей Кобринку цей кинув.
Так це ж треба ще спуститися, висипати.
Ну, обережно.
Так, що ми можемо тут знайти?
Що, квитанцію шукаєте?
Ну да.
Від ресторану, антижир,
Ні, я не думаю з ресторану. Я не думаю, що це з ресторану.
суші.
А ну інтересно.
Багато коробок з-під суші.
Я не думаю, що це з ресторану. Тут би щось знайти. Це хто тут з дому? От сволочі.
Ну дивіться, ну це ж прямо, ну, такий екологічний центр Обухова. Природа, річка Кобринка, стадіон. І от гадить прямо в цьому місці. Як часто такі випадки?
Випадки, все залежить від тих людей, які не мають культури. Його там і вдома таке, мені кажеться, і на природі. І це воно стихійно хоче випити 100 грам і там і оставляє.
Тобто нормальні люди, вважаєте, таке вже не роблять?
Я думаю, нормальна людина зробила б зауваження, а зараз у нас ось такий стан воєнний, не знаю, хто як відноситься. Все залежить від людей. Побільше було б активістів, то ми б справилися з цим за захаращення нашого міста.